Шановні глядачі, прийміть мої вітання. Добра та перемоги, найщиріші побажання. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 17 жовтня 2023 року. Оскільки дозволили з ними розмовляти єгипетський Таро, я вирішив зробити вам цитату ось цієї книжки «Гермес Трисмегіст». І це якийсь герметичний свод, цитую, що випало. Созерцай луну, предшественницу всех этих миров, орудие природного рождения, преобразующее низшую материю. Созерцай землю, находящуюся в центре всего сущего, основание этого чудесного мира, кормилицу и источник пропитания для всего, что на ней живет. Отмечай многочисленность и многообразие живых существ, бессмертных и смертных, и наблюдай, как луна описывает свой круг, указывая на границу между теми и другими. Все заполнено душой, все существа движутся по своей природе, одни на небе, другие на земле, и в этом движении правое не должно сталкиваться с левым, а левое с правым, верхнее с нижним, а нижнее с верхним. О том, что все это было рождено, мне не нужно тебе говорить, мой дорогой Гермес. Это тела, они имеют душу и движутся, однако все эти существа никогда не достигли бы единства без того, кто их соединяет. Значит, должен существовать единый, и он должен быть единственным. Ведь движения многочисленные и разнообразны, и тела отличаются друг от друга, но общая скорость одна, поэтому здесь не может быть двух или более творцов. Будь их несколько, они не удержали бы единство порядка, и сильнейший вызвал бы зависть у остальных. Представь, что один из них был бы творцом существ изменчивых и смертных, но хотел бы творить и существа бессмертные, и наоборот, творец бессмертных существ пожелал бы творить и существа смертные. Допустим, что творцов было бы двое, но материя одна и душа одна, кому принадлежало бы творение. И если бы они занимались этим вдвоем, то чья бы была доля больше? Пойми, что каждое живое тело состоит из души и материи, будь оно бессмертное или смертное, разумное или лишенное ума. Все живые существа одушевлены, а неживые только материя, тогда как душа, причина жизни, остается в руках Творца. И поэтому Творец существ бессмертных есть также Творец всей жизни, а значит всех живых существ, включая смертных.
И как мог бы тот, кто бессмертен и создает смертное, не создавать все живое? Несомненно, существует Творец, создающий все это. Очевидно, что Он единосущный, ибо душа одна, материя одна и жизнь одна. Ось такі мудрі слова колись були написані для тих людей, а одначе і навіть сучасні люди отримують від них велику мудрість. Ну, а сьогодні, як я вам і казав, на бойовий піст заступають єгипетські аркани Таро, унікальна колода, яка поки є в єдиному екземплярі, одначе ви собі можете замовити таку колоду, якщо напишете мені на електронну скриньку, я її завжди пишу або під відео, або вона є в описі каналу. Не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на канал, якщо ви вперше раптово потрапили на цей прогноз. Це спеціально для вас і це не випадково, тому підписуйтесь. Тут кожен день різні аркани, і сьогодні єгипетські аркани будуть сповіщати про 17 жовтня. Що ж стосується 17 жовтня, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде в кінці цього прогнозу ще одна карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, друга загальна карта дня і третя за днем народження. Тож давайте налаштуємось, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, розпочинаємо з терезів, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку Анубіс в прямій позиції. І в цій колоді так виглядає відлюдник. І відлюдник каже про те, що сьогодні ви можете існувати лише у певних межах, не виходити за ці межі. Сьогодні гарний день для того, щоб закінчувати якісь справи, щоб розставляти всі крапки над «і». Дехто з вас сьогодні дізнається якусь сумну звістку, бо хтось може з ближніх чи з дальніх ваших знайомих померти у цей день. Цей день може бути трошки омрачено саме такими подіями сумними, бо Анубіс, він супроводжує душу померлих у потойбічний світ. В цілому день такий досить непростий, треба бути обережніше і дослухатися до власної інтуїції. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, Нефтида перегорнута. Нефтида – це карта зірки у даній колоді, і в перегорнутому вигляді вона каже про те, що вам не вистачає у цей день позитивних емоцій, навпаки, емоції можуть тягнути униз, вам не вистачає краси, не забувайте, будьте красивими, не забувайте одягатися в щось гарне вбрання. Також у вас є якісь переживання за гроші. Можливо, ви переживаєте за якісь гроші, що вони вам не йдуть. Одначе вони до вас обов'язково прийдуть, якщо ви будете спокійнішими. Тож контролюйте свої емоції, намагайтеся їми керувати, а не щоб вони керували вами. Далі представники знаку Стрілець. <clears throat> Вам випала ваша карта в прямій позиції. В оригінальному таро це колісниця, а тут це богиня мудрості Нехбет. І вона каже про те, що сьогодні у вас день власного досвіду, сьогодні ви можете чомусь навчитися, і це буде гарний урок, не на помилках. Ви можете досягти певних результатів. Якщо вам треба кудись їхати, дорога у вас буде відкрита, і ви будете дуже швидко діставатися того місця, яке вам потрібно. Також ви будете знаходитись якось у своїй тарільці і не будете отримувати якісь вібрації від сторонніх людей. Ви сьогодні в сильній формі, сьогодні не здоров'я, не матеріальний стан вас не повинні якось хвилювати. Будьте впевнені в собі і пам'ятайте, що сьогодні день, коли ви можете чомусь навчитися. Далі представники знаку Козиріг. Осіріс в прямій позиції в класичному таро – це імператор. І Осіріс каже про те, що сьогодні день, коли вам не слід сидіти в чотирьох стінах, сьогодні вам слід спілкуватися, люди вам будуть допомагати в цей день, якщо вам треба вирішити якісь питання. Якщо ви працюєте на виробництві і у вас є якісь колеги, якесь керівництво, сьогодні воно вами буде задоволено і в цілому ваш колектив буде гарно працювати. Навіть якщо ви будете просто вдома, до вас обов'язково прийдуть якісь гості, і в цілому сьогодні гарний день для того, щоб самому піти в гості, якщо вас кличуть. Далі представники знаку Водолій. Апоп – це розбита вежа. Одначе вона випала перегорнута, це каже про те, що в цілому в цей день ви захищені від стихійних руйнувань, нічого поганого такого не буде відбуватися. Навпаки, сьогодні день, коли ви можете відтворюватись, коли ви можете проходити через всі ті тортури, які були у минулому, і ставати кращими. Ви, як пташка Фенікс, сьогодні можете відроджуватись з попелу і якось іти далі, незважаючи на всі руйнівні хвилі теперішнього часу. Також представники знаку Водолій у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для риб Гор перегорнутий. Гор перегорнутий, прям така тавтологія, одначе це каже про те, що для чоловіків дуже поганий день. У цей день не слід нічого розпочинати, будь-які розпочинання будуть приносити тільки погані результати. І окрім цього, не слід якось звеличувати своє я по відношенню до інших людей. Сьогодні ваш егоїзм може зробити вам велику шкоду, тож не будьте пихатими, не будьте горділивими, дослухайтеся до того, що кажуть вам люди. Поганий день для творчості, поганий день для починань. Для представників знаку Овен. Таурт. Таурт в класичному таро – це карта страшного суда. І вона пов'язана перш за все з родичами. Сьогодні родичі вам можуть приносити якесь занепокоєння. В перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні день незвичайний. Сьогодні, якщо ви будете налаштовані на звичайний процес, все піде не так, як того ви бажали. Сьогодні день, коли ви раптово можете зустрічати старих знайомих, яких вже не бачили довгі роки. І також представники знаку Овен у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для тільців <clears throat> вам випала ваша карта в прямій позиції. В класичному таро це блазень, а тут це такий собі себек, бог з головою крокодила. Він каже про те, що треба бути обережними, не робити дурниці, не робити помилки і не бути такими сильно серйозними. Якщо ви бажаєте від цього життя, особливо від цього дня, щось трошки урвати для себе, посміхайтеся частіше, бо це у класичному таро карта блазня, це ваша карта, тому ви в цілому можете дуже гарно провести цей вівторок. Далі представники знаку Близнюки. Вам випала найкраща карта. Окора – це карта Всесвіту, це карта нескінченних можливостей, це карта результатів, це карта перемоги. В прямій позиції для вас вона каже про те, що сьогодні ви багато чого можете зробити, вам відкривається багато можливостей, і сьогодні ви можете закінчити якесь довготривале діло, дістатися якихось певних великих результатів. Також представники знаку Близнюки у цей вівторок можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для раків Хатхор. Це в класичному таро Жриця верховна або двері в храм. І в прямій позиції це перш за все гарний показник для жінок. Жінки сьогодні будуть відчувати всю свою жіночу силу, і чоловіки, навіть які народилися під цим знаком, у цей день будуть трошки м'якішими. Гарний день для зустрічей, гарний день для отримання будь-якої інформації, гарний день для продовження будь-яких справ. Для представників знаку Лев Хепрій – це Бог Скарабей, який катить сонце, одначе він катить сонце вниз. Тож ви в цей день втрачаєте світло, втрачаєте надію, можуть бути якісь повідомлення, які вам не досить будуть до вподоби. В цілому ви втрачаєте енергію, вам треба піднімати якось енергію. Це можна зробити енергетиком, кавою, гарним чаєм кратомним, ну і таке інше. Вам не вистачає енергетики, і сьогодні ви можете відчути, що ви на деякий час стали енергетичним вампіром, який намагається взяти цю енергію з людей сторонніх. Не хвилюйтеся, це такий день, і саме так ви можете свою енергію якось налагодити. Також представники знаку Лева 17 жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. І нарешті Діви. <clears throat> Вам випав Тот Гермес Трисмегіст, Бог мудрості, Бог швидкості, Бог комерції, випав перегорнута. Це каже про те, що сьогодні у вас день, коли у вас може бути поганий настрій. Їхати я вам нікуди не рекомендую, бо ваші просування вперед можуть бути досить повільними, загальмованими. Окрім цього, не забувайте, що захист у цей день у вас немає захисту, тож будьте у цей день максимально уважні і не дослухайтеся до власної інтуїції, бо інтуїція може вас підвести у цей вівторок. І нарешті загальна карта дня Ісіда, вона ж імператриця, в перегорнутому стані, каже про те, що це день витрат, або фізичних витрат, або матеріальних витрат. Це також день, коли будуть якісь жертви, де вони будуть, з ким вони будуть відбуватися. Це невідомо картам, одначе це день, коли матерія руйнується. Тож будьте уважні, особливо до того, що вам підказує ваше нутро, ваше фізичне тіло. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або щось сірого кольору, або носіть у кишені дрібні монетки. Я не маю на увазі не 50 копійок, не таке, а срібні, які схожі на срібло. І це надійний амулет саме на цей вівторок. Тепер давайте подивимось на добу. Ну що, в цілому розбита вежа, хоча і випала, вона випала перегорнута, не випало дияволу. В В цілому карти досить непогані, одначе, якщо ви бентежна людина і все ж таки звикли дослухатися до сигналів повітряної тривоги, після півночі, після другої години ночі треба бути уважними. З другої години ночі до світанку вже 18 жовтня. Ну і як я вам і обіцяв, ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, попереду я казав, що це день неспокійний, давайте це перевіримо, але в цілому цей Нун, Бог-творець, каже про те, що сьогодні все в ваших руках. Ви сьогодні, в принципі, захищені, янгол-охоронець з вами, він вам допомагає, і ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно. Єдине, що може бути багатого в цей день, це вашого спілкування, тож слідкуйте за своїм язиком. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 чи 29 числа будь-якого місяця, Сехмет, <clears throat> це в класичному таро повішений. В прямій позиції він каже про те, що сьогодні слід звернути увагу на свій фізичний стан. Сьогодні ви можете щось втратити, тож будьте обережні, особливо у натовпі, можуть у вас посунути кишеню, і будьте обережні з незнайомими людьми, краще у цей день не підписувати ніякі такі сумнівні договори. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Сет в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні у вас гарно працює інтуїція, надурити вас неможливо. Сьогодні ви можете вийти з тупікового стану, можете знайти правильний вихід зі складної ситуації, якщо будете довіряти внутрішньому голосу. Також у цей день можливі пророцькі сни. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, ось цей тифон, погана карта, це карта диявола в класичному таро, він випав перегорнута. Тож сьогодні ви захищені від фатальних ситуацій, нічого випадкового з вами не буде такого траплятися, якщо ви будете спокійні, впевнені і розуміти, що всі темні сили, які можливі, вони приховані всередині вас, і якщо ви їх контролюєте, вони не можуть вам нашкодити. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Уаджет в класичному таро – це карта смерті. Вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день не для змін. Сьогодні ви можете змінювати лише своє ставлення до тих подій, які вже відбулися. Ви можете закінчити щось те, що вас турбує у минулому, і дивитися у майбутнє, але нічого не змінювати у теперішньому часі. Далі, якщо ви народилися 6, 15, або 24 числа будь-якого місяця, Маат перегорнуте каже про те, що вам не вистачає рівноваги. Ваші емоції досить неконтрольовані. Ви можете багато брудних слів казати на людей, тому слідкуйте за своїми словами і намагайтеся якось вирівнювати свою енергетику. Вам можуть допомогти музика, гарні фільми чи добра кохана людина. Якщо вона не поблизу з вами, обов'язково з ній зв'яжіться та переговоріть хоча б по телефону. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Нун та Геб в класичному таро – це карта закоханих, і вона випала в прямій позиції. Тож сьогодні день експериментів, сьогодні день, коли від вашого вибору залежить те, як будуть розгортатися події. Гарний день для любовних зустрічей, для любовних інтрижок, для будь-яких експериментів та авантюр. Далі, якщо ви народилися 8, 17 чи 26 числа будь-якого місяця, Бастет – це карта сили в класичному таро і в прямій позиції. Вона каже про те, що день, коли ви можете спрямувати свої сили у потрібний бік. Гарний день для спортсменів, гарний день для військових і гарний день для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Ну і нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Сфінкс в прямій позиції. Це каже про те, що колесо фортуни на вашому боці, ви можете щось виграти від цього дня, ви можете отримати певні преференції, якщо ви будете ризикувати. Якщо ви будете ризикувати, ризик буде виправданий, і ви будете вигравати. І якщо ви все заздалегідь будете теж розплановувати, ваші плани будуть втілені саме цього дня. І я бажаю вам всім, щоб все найкраще, що сказали ці дивні трикутні єгипетські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Робіть репости, вони також кожне відео просувають і переглядів стає більше. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.